двісті п'ять студентів-бакалаврів доєдналося до великої дружньої родини закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. З року в рік охочих навчатись у цьому закладі невпинно зростає, адже коледж славиться своїми традиціями у підготовці професійних, креативних, творчих вчителів початкової освіти, фізичної культури, музичного мистецтва та вихователів.
Поступила в Луцький педагогічний коледж по спеціальності дошкільна освіта. Чому я сюди поступила? Мені дуже сильно подобається ця методика навчання, тому я впевнена, що я буду кваліфікованим спеціалістом у своїй справі.
Діти прагнуть зараз не тільки наставників, але й товаришів і молодих креативних вчителів. Я хочу бути саме таким вчителем, щоб виховати справжніх патріотів, українців і дітей, які люблять свою державу.
Вибрала першим пріоритетом саме Луцький педагогічний коледж, тому що я хочу отримати тут певні знання в музиці, так як я нею захоплююся, також навчатися на грі на акордеоні і на фортепіано в майбутньому.
Вступають на навчання до Луцького педагогічного коледжу юнаки та дівчата з різних регіонів Волині, а також приїздять чимало студентів з інших областей України.
Приїхав з Рівненської області, почув про Волинський педагогічний коледж багато хороших відгуків. Мене це зацікавило і вмію грати на саксофоні, і тому вирішив продовжувати свій шлях в музиці.
Посвята у студенти є важливим етапом молодої людини у професійному зростанні, адже навчання за обраним фахом дасть можливість реалізувати себе у дорослому житті. Ректор Луцького педагогічного коледжу Петро Бойчук щиро привітав студентів-бакалаврів, які цьогоріч зіштовхнулись з важкими випробуваннями через війну в Україні та труднощами вступної кампанії, але вони усе подолали і сьогодні стали першокурсниками.
Не злякалися, незалежно від тих подій, які відбуваються в державі. Бо ми всі впевнені, і ви впевнені, що наша Україна переможе. Ви правильно обрали цей навчальний заклад навіть тому, що це є унікальний заклад сьогодні на теренах нашої держави. Навчаються за двома освітньо-професійними програмами – молодшого фахового бакалавра і бакалавра. Випускники навчального закладу найбільш затребувані в школах. Тут навчаються самі талановиті і самі найкращі студенти. Але поряд з навчанням є де себе проявити. У нас навчальний заклад і танцює, і співає, і грає, і виграє.
До вітальних слів долучилась і народний депутат України, голова наглядової ради Луцького педагогічного коледжу Ірина Констанкевич.
Мені особливо трепетно і радісно від того, що є можливість ось так святково почати цей новий рік, тому що не в усіх закладах освіти він розпочався так піднесено, красиво, як у вас.
Найголовніше це те, що у коледжі створена справжня академічна школа. Тут готують найкращих студентів-практиків. Тому я вас всім вітаю!
Свою підтримку у розвитку найбільш затребуваного навчального закладу, яким є Луцький педагогічний коледж, запевнив і очільник Волинського краю, голова обласної ради Григорій Недопад.
Заклад, без сумніву, він є передовим в цілій Україні. Мені приємно, що це є заклад Волинської обласної ради. Особисто знаю не одну людину, яка закінчила цей е, навчальний заклад вищої освіти. І повірте, що це спеціаліст дуже високого рівня. Тому е, бажаю всім першокурсникам терпіння і гарного навчання на протязі всіх років, які вони будуть тут навчатися.
Захід відбувся у дружній атмосфері з музичними вітаннями та побажаннями від старшокурсників. Після складання присяги першокурсників капелан коледжу отець Віктор благословив усіх на успішне навчання. І на завершення урочистої посвяти студентів-бакалаврів перший дзвоник сповістив про початок навчального року. З цієї миті у студентів настає напружене, але цікаве життя, насичене розмаїттям занять, навчальних практик, переплетених спортивно-мистецькими заходами та захоплюючими зустрічами.